Нун, погода погіршиться? Буде кепсько. Уже майже 40 міліметрів, а далі підіймається. Треба повідомити внизу. Наближаються зливи. У нас виникла проблема на півночі. Штормове повідомлення для провінцій Чіанграй, Чіангмай та Майгонгсон.
На основі таких мізерних даних? Забудь про це.
Добре, що ми пішли. Дайте подивлюся.
Адміністрація парку щойно підтвердила, що вчора вночі хлопці з футбольної команди «Дикі Вепри» зникли у печері Там Луанґ.
Ситуація значно складніша, аніж ми з вами передбачали.
Витягти їх звідти не так просто.
У нас зараз два вороги – погода і вода.
Тут потрібні підготовлені водолази.
Ми військові, нас навчали військовому дайвінгу. Ми такого не вміємо.
Хай у що ви вірите, вірте у цих хлопців.
А якщо хтось із хлопців помре? Бо ми знаємо, що таке можливо.
То, може, поїхали звідси? Коли ваш розум спокійний, ви зумієте подолати страх.
Вода підіймається. Хлопці будуть відрізані від світу. І навіть найкращі в світі водолази не зможуть до них дістатися.
Віра – це все, що у мене є. Віра, що мій син там.
Ми підемо разом. Або ніхто нікуди не піде. Я сподіваюся, що ви всі будете один одному як сім'я.
Мама мені казала, що сміливість – це не тоді, коли не боїшся. Це коли боїшся, але все одно ідеш вперед.